Уста багатьох з вас. Чуєте, я говорю сьогодні до Церкви Христової. Можливо, ти там сьогодні. Уста ваші закриті, бо тебе обмовляють, бо тебе не зрозуміють і не розуміють, тому що в них по-іншому. Вони не запрошують більше тебе в гості. Забувають за тебе наче, не подзвонять, тому що ти зараз будеш щось нав'язувати. А ти готовий їм серце викласти. Ти гориш, щоб вони не горіли потім в пеклі. Ти гориш своїм серцем любов'ю Божою. То не огашай цю любов, говори далі. Найди, як зустрітися. Кажуть, хтось там один не приймає, але ж решту сім'ї є. У мене теж є такий досвід. Є родини, є сім'ї. Одні прийняли, а другі ні. А хіба не так написано в Євангелії? Ось один не приймає, але сім'я. Часто приймають діти, а дорослі ні. Впираються. Але є одне в нас слово. Коли я говорю про Ісуса, і мені хтось щось хоче сказати або зупинити, я кажу, ти зупиняєш Слово Господнє, ти готовий зупинити Ісуса? А що, ти Христос? Ні. Христос просто в мені. Він обіцяв це згідно Євангелія, але для тебе це ще закрито. І ти не можеш зрозуміти, що мені хочеться подати тобі руку спасіння. Бо інакше, чи готовий ти потурбуватися за душу? Чи ти чув ці слова, що візьміть чийогось Христа, що плачте з тими і несіть, що плачте з тими, хто плачуть? Ні, ми хочемо тільки радіти з тими, хто радіє. Чи ти готовий спасати заблудшого, який наповнений твердинями, отими, що ми маємо розрушати, лжевченнями? А скільки тих, хто і народилися згори, приходили і казали, я угасив першу любов. Ти угасив першу любов? Справді? І вони живуть навколо нас. І їх дуже багато. А тепер уважні будьте. Хочу спитати вас. Задумайтеся, а чи ваше мовчання часом не є беззаконням? Ви думаєте, лише дітей хрестити – це беззаконня? Без віри. Тільки ото цілувати іконку – беззаконня. Тільки справді безсердечні і з гаслими серцями, без справжньої любові, тої агапи, про яку ми почали весь час говорити, можуть відвернутися або просто присісти і сказати, ай, не піду. Щось мені дух не каже. Який дух? Який дух? Адже ж є Дух Божий, є дух сатани, а перепочину, засну. Тепер ти знаєш. Та Дух Святий допоможе тобі не заснути, якщо ти попросиш його. Скажи, допоможи мені, Духу Святий. Прошу тебе в ім'я Ісуса. Я не хочу спати.